Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про смерть папи Бенедикта шістнадцятого. І так, я знаю, що я вже як два тижні запізнився, але я не збираюся переповідати те, що ми вже багаторазово чули, про велич Бенедикта теолога, про смиренність Ратцінгера християнина і папи, про спадщину, яка ставить його поряд з Томою Аквінським, бо він також створив нову суму теології. Із останніх коментарів, які я нещодавно прочитав, мені запам'яталися слова, здається, одного з теологів. Він сказав: я буду молитися не за Бенедикта, а до Бенедикта. Я думаю, що це твердження може виявитися справедливим, хоча сьогодні це не наша тема. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео, залишіть коментар, поділіться зі своїми друзями. А якщо ви хочете, щоб український католицький контент був на Ютубі, не жеврів, а розвивався, підтримайте наш проєкт на Патреоні. Посилання в описі. А в нас вже там є два патрончики. Дякую вам. Або якщо ви готові лише до одноразового заохочення нас, можете переказати кошти на банківську карту, також в описі. Поїхали. Щодо покійного папи Бенедикта. Я хочу запропонувати дуже несміливе припущення. В «Грі престолів» є такий персонаж Ходор. Він є божевільним велетнем на службі Брандона Старка. Ходор – це не його ім'я. Ім'я чоловіка давно забуто, тому що він постійно промовляє Ходор, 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 Ходор. От всі його так і кличуть – Ходор, забувши, яке ім'я йому дали батьки при народженні. Ходор – це радше функція. І вона полягала в тому, як потім вже виявилося в цьому серіалі, щоб він закрив і тримав собою двері, через які намагалися увірватися білі ходоки. Це сили зла. Таким чином він дав можливість врятуватися господарю Брандону Старку. Він тримав собою утілення зла, даючи Брандону час, щоби втекти і підготуватися до своєї місії. Всі зусилля, все життя, вся увага, вся концентрація була віддана такій надлюдській задачі – втримати двері, англійською «hold the door». Навіть його велетенських сил не вистачало, щоб впоратися з цим, але він сам собі повторював і повторював «hold the door, hold the door, hold the door». І через деякий час звучання цієї команди злилося в єдиний, без початку і кінця, чи то крик, чи то стогон, і перетворилося на Ходор, Ходор, Ходор. От так він і став Ходором. І тепер наш папа Бенедикт шістнадцятий. Звичайно, це алегоричне порівняння, і під час Бенедикта було вже багато зла всередині церкви.
Він аж ніяк не є велетнем в фізичному сенсі, і ще менше безумцем в ментальному, але хіба так широко цитоване пророче бачення молодого ще тоді теолога щодо майбутнього церкви, яка стане малою, позбавленою привілеїв, не є баченням білих ходоків за воротами церкви, яких скоро треба буде тримати? Чи не це бачення трансформувало молодого тоді ще модерніста Ратцінгера і, можливо, з тих пір і в тій мірі, в якій він міг, він тримав двері, не допускав цих білих ходоків за велику стіну церкви. Спочатку як священник, потім теолог, професор, потім єпископ, кардинал, голова конгрегації віровчення і нарешті як папа, а потім і як папа емерит. Папське ім'я також він собі вибрав дуже символічно, і це також ім'я-функція, причому дуже подібна до тієї, щоби тримати двері, бо Бенедикт Нурсійський також зачинив двері перед обличчям хаосу. Розвалювалася Велика Римська імперія, тодішню Європу плюндрували варвари, язичники перетворювали на руїну, нищили стародавні міста, розграбовували церкви, ставили капища. І от в цих умовах святий Бенедикт започаткував маленьку спільноту ченців, і пізніше їх назвуть за ім'ям їхнього засновника бенедиктинцями. Вони збережуть для майбутньої Європи мудрість стародавнього світу, вони започаткують школи та університети, спричиняться до християнського відродження цілої Європи і цілого світу. Так от і папа Ратцінгер, не бажаючи того, став папою в часі, коли нове язичництво захопило західний світ і нові варвари на його очах руйнували підвалини християнської цивілізації, як колись в часі Бенедикта з Нурсії руйнували стародавній Рим. Коли кардинал Бергольйо став папою Франциском, його запитали, а як воно жити поруч із живим папою емеритом? Він відповів, як жити в одному домі з дідусем. Потім, очевидно збагнувши, як неоднозначно це могло прозвучати, і знітившись, він додав, з дуже мудрим дідусем. Ну, знаєте, поруч із дідусем не зможеш дозволити собі багато, чого б дозволив без нього або після його смерті. Що конкретно я маю на увазі? Образ в католицьких медіа, який нам згодовували всі ці роки, що папи мають прекрасні відносини, що папа Бенедикт схвалює і підтримує всі починання Франциска, а Франциск користає з мудрості та досвіду Бенедикта. У ватиканських садах ледь не сад Едемський з взаєморозумінням, солідарністю, ледь не однодумністю. Нам також постійно нав'язували концепт Як папа Бенедикт зумів смиренно усунутися і не заважати Франциску. Але це неправда. І про це дуже скоро ми дізнаємося в усіх деталях, тому що в кінці січня вийде книга багаторічного особистого секретаря папи Бенедикта шістнадцятого архієпископа Георга Гейнсвайна, де він дуже чітко показує, наскільки далекими від ідилічних були відносини двох пап. Ну, про це не важко і здогадатися, тому що ще в дві тисячі п'ятому році Бергольо був висуванцем ліберальних кіл католицької кардинальської еліти, які бачили в ньому провідника нових революційних змін в церкві. Бенедикт натомість, як його називали, і, і, і ще м'яко називали, Ротвейлер Божий, бо були інші прізвиська, був знаком католицької традиції і консерватизму. В дві тисячі п'ятому році переміг Ратцінгер, але в дві тисячі тринадцятому ліберальний католицизм взяв реванш і от вже за ці неповні десять років став безальтернативним мейнстрімом, привівши в церкву революцію, а погляди самого Бенедикта на церкву перетворив на щось, за що треба вибачатися перед світом. Даруйте невеличкий відступ, але за іронією долі в дні, коли помирав Бенедикт в його рідній Німеччині, священник бенедиктинець, <laughs> бенедиктинець знову, виголосив проповідь, в якій похвалив тих, хто ще тримається традиційного погляду на сім'ю, хто не пристав на оману гендерної ідеології. Після проповіді хтось поскаржився на священника його церковному начальству. Місцевий єпископ Вольфганг Іпольд засудив проповідь. Абат, тобто безпосередній керівник Маврикій Хоріол, заборонив ченцю здійснювати пастирську діяльність на території монастиря. І от що цікаво, що разом із вибаченнями абатство визнало, що в принципі зміст проповіді взагалі-то відповідає вченню католицької церкви. Але вони все одно засуджують його слова незалежно від чинної католицької доктрини. Але в дійсності революції, що відбувається у нас на очах, яку багато хто воліє не помічати, папа Бенедикт не був в цьому процесі мовчазним спостерігачем. От згадайте хоча б Амазонський синод, коли він готував підсумковий документ, а папа Франциск мав його підписати. Тоді на понтифіка чинився шалений тиск щодо скасування целібату. Ну, точніше, це некоректно. Точніше, це був дозвіл, щоб поруч із целібатними священниками були одружені. В той час кардинал Роберт Сара в співавторстві з папою Бенедиктом випустили книгу «З глибин наших сердець», яка спричинила ефект консервативного вибуху в середовищі церкви, і модерністи були змушені відступити, але відступити до часу. Повірте, вони ще повернуться. Папа Франциск відступив також, але у відповідь на цей демарш папи Емерита Бергольо звільнив з посади префекта Дому Святої Марти архієпископа Генсвайна, який одночасно обіймав дві посади – особистого секретаря Бенедикта і також префекта дому Сан-Марти, де, власне, жив і до сих пір живе папа Франциск. Тоді Бенедикт сказав Генсвайну: «Папа нам більше не довіряє». В дві тисячі двадцять першому році Франциск взяв реванш, але вже в іншій важливій справі, підписавши документ Traditionis Custodes, який фактично знищив практикування традиційної латинської літургії. О, ну окей, знищив, можливо, занадто грубо, скажімо так, унеможливив. Причому цей документ був покликаний регулювати питання, на яке вже дав відповідь, і не хтось там сто років тому, а його попередник папа Бенедикт в своєму мото пропріорі Summorum Pontificum дві тисячі сьомого року. Причому це дві кардинально різні відповіді. Документ папи Бенедикта регулював використання і навіть захищав існування традиційної меси, а документ папи Франциска їх повністю виключив із церковного життя. Із сумом Генсвайн зазначає, що особливого болю папі Бенедикту принесло не лише, не лише сам документ, але і наступне інтерв'ю папи Франциска, дане газеті L'Osservatore Romano, в якому він стверджує, що нібито Бенедикт абсолютно підтримує папське рішення. В цьому світлі виникає питання, а в скількох інших рішеннях Франциска нам показували нібито солідарність Бенедикта, якої насправді не було. Більше того, був прямий, хоч і мовчазний конфлікт. Розуміючи, ким був Бенедикт і представником яких сил був поставлений на понтифікат Франциск, нескладно здогадатися, що цей конфлікт був. Так чи інакше, але дідусь був у домі, і це накладало певні обмеження, хоча б незручності. Зараз дідуся немає. Консервативні священники, теологи, коментатори впевнені, що багато революційних питань чекали свого часу на смерть Бенедикта. Хай там як, але він був стримуючим фактором для революційних ініціатив. Тепер вони тільки пришвидшаться. Нова сексуальна мораль, причастя розлучених і повторно одружених, які вже практикуються, можливо, стане нормою. Благословення гомосексуальних союзів, можливо, прирівняння навіть їх у правах з шлюбом чоловіка та жінки.
Розробляється питання нормалізації абортів, священство для жінок, уневажнення целібату. Все це, все це тільки пришвидшиться, бо немає того, хто hold the door, тримав двері церкви, як міг. І жахастики про оцих е, перерахованих білих ходоків можуть стати нашою реальністю не через роки, а от вже зараз. Зима близько, пані та панове.